На деякий час в стерильні білі палати внеслись веселі барвисті кольори для того, щоб ці хворі діти на деякий час забули про болючі медичні процедури, хворобу і разом з гостями поринули у світ веселих забав. Напередодні Нового року та свята Миколая нехай усе погане забудеться, згубиться в старому році. Нехай ці діти Новий рік зустрінуть здоровими. З такими побажаннями та подарунками завітали в обласну лікарню представники благодійного фонду «Милосердя», які подарували дітям плазмовий телевізор, солодкі подарунки, медичні препарати. У благодійній акції взяли участь і учні Тисменської школи мистецтв образотворчого відділу. Андріана дарувала власноруч виготовлені поштові листівки, а Вероніка показувала дітям власні картини. Прилучились цього року і до цієї благодійної акції керівництво Тисменицького району.
Сьогодні ми принесли подарунки від Святого Миколая з вітальними листівками від президента для діточок з особливими потребами, які перебувають на лікуванні, з найкращими побажаннями від голови районної державної адміністрації Івана Карловича Росіцького, щоб діточки в цей такий великий святковий день могли отримати певні солодкі дарунки. А також хотілося б їм побажати міцного здоров'я, тому що Святий Миколай, як відомо, чудотворець, щоб діти могли стати повноцінними членами нашого суспільства.
Уже впродовж майже 10 років організовує цю благодійну акцію Олександра Філоненко, мешканка міста Тисмениці. Як мама, вона знає, що таке хвора дитина, і знає і розуміє, що таке дитяча онкологія, бо їй довелося все це пройти з власною донечкою. Тож дяка за врятовану свою дитину, вона зараз намагається допомагати врятувати життя інших дітей. Робіть, творіть добро, і добром до вас все повернеться. Хоч свято Миколая вже прийшло, але займатися благочинністю можна не тільки в цей день, а можна протягом цілого року.